Останній в цьому році економічний дайджест, як завжди, в вашій увазі експертна думка доктора економічних наук Сергій Олексійович Якубовський. Радий вітати вас, пане Сергію, знову в нашому ефірному просторі.
Віталій, дякую.
Якщо це вже такий підсумковий випуск, давайте все ж таки не підсумки підбивати якісь, а робити економічний прогноз, не астрологічний, а прогноз про основні тенденції в українській економіці у двадцять п'ятому році. Я розумію, це важкувато, але мені здається, що на ці тенденції вони будуть обумовлені і продиктовані деякими подіями, що відбуваються наприкінці двадцять четвертого року. І ось нещодавно побачив новину, ну не тільки я, дуже обговорюю цю новину, про закриття десятків тисяч ФОПів через підвищення податків. Я так розумію, наслідки ми е, від цього ще відчуємо в двадцять п'ятому році.
Е, ну, дійсно, е, може для когось ця новина, що після е, схвалення президентом е, законів е, щодо підвищення податків е, підприємці почали офіційно закривати свою діяльність, ну, частина підприємців, але ми з вами це прогнозували, тому що, знаєте, ну, тут мова йде не про те, що підприємці будуть платити більше. Тому що, ну, наприклад, там перша, друга, четверта групи, вони, ну, їх платежі збільшаться на вісімсот гривень в місяць. Це, я не думаю, що велика сума, але мова йде про принципи. Тому що, на жаль, у нас е, податкова система щодо малого та середнього бізнесу, вона основана на неринкових принципах. У нас е, підприємці першої та другої групи сплачують дохід незалежно, сплачують податки в незалежності від доходу. З одного боку, це дозволяє е, високопосадовцям прикривати е, корупцію, тому що, ну, багато було випадків, коли е, там у когось знаходили велике майно, а цей посадовець сказав, а в мене там дружина працює в бізнесі, діти, коханка. Чому це можливо? Тому що якщо людина зареєстрована у другій групі е, е, як ФОП, то вона може задекларувати майже шість мільйонів гривень на рік, це сто п'ятдесят тисяч доларів, не вказуючи конкретно, чим вона займається. І от у нас високопосадовці, у них усі родичі, хтось там малину на ринку продає і потім за сотні тисяч доларів е, нерухомість купує, і таке інше. Тобто це така система.
І при цьому, що е, хтось, який фіктивно займається підприємницькою діяльністю, сплачує податок як підприємець е, другої групи, що реально працюючий підприємець, податок однаковий. І тобто зараз на ці вісімсот гривень будуть сплачувати ті, які там формально записують майже шість мільйонів е, гривень на рік з повітря. Так, бо питають, а чим займається ваша дружина? Не знаю, це таємниця. А діти? Не знаю, але шість мільйонів кожен рік вони якось отримують. І справжній, справжній підприємець, яким зараз стало важче працювати, тому що ну, ну, війна, обстріли, проблеми зі струмом. І їх змушують в незалежності від доходу сплачувати більше. Невелика сума вісімсот, але принцип, розумієте? А якщо у людини дохід знизився, ну покажіть ще хоч одну країну у світі, де б у людини дохід знижувався, а він податки сплачував би більше. Це неможливо, тому що це не ринкова поведінка, поведінка. А в Україні це є. І саме я думаю, що е, завдяки цьому було обурення, бо чим от українці відрізняються, наприклад, від росіян? Ми, ми горді люди, ми, ми, ми поважаємо себе і поважаємо нашу батьківщину. І коли з нами хтось отак поступає, розумієте, кажуть, а навіть якщо у вас немає доходу, а ви будете сплачувати більші податки, то українець скаже, а, вибачаюсь, якщо я хочу допомагати Зе Ес У, я буду напряму допомагати Зе Ес У. Але якщо ви змушуєте мене, умови стали більш важкими, а ви вимагаєте, навіть якщо в мене немає доходу, наприклад, ну, постраждала родина, тому що малий бізнес – це часто родинний бізнес, да? Обстріли, а ви вимагаєте, що я платив ще більше вам грошей, і тому люди офіційно закривають свої справи. І я думаю, що це такі, це така форма протесту по-українськи, тобто ми не виходимо на вулиці, тому що, ну, війна, але з іншого боку, коли держава, ну, такі абсолютно нерозумні, неринкові дії здійснює, то підприємці, вони офіційно не хочуть в цій країні легально працювати. Тому от ефект буде, і він буде продовжуватись, тому що зараз люди побачили, що діє, що робить уряд. Ніяких реформ, лише вигляд якихось змін, але зміни на гірше для підприємців. Ну, вибачте, умови дуже важкі під час війни, Україна отримує колосальні гроші, сорок-п'ятдесят мільярдів доларів. А й при цьому змушують підприємців, ті, хто, ну, дійсно працює на свою родину, на, на країну, сплачувати більше, навіть якщо дохід у них зменшився. Тому тут, е, я думаю, що справа принципу. Не, не вісімсот гривень на місяць, але те, як це держава зробила наприкінці року, І, ну, не маючи ніяких передумов економічних, тому що ці вісімсот гривень не спасуть країну. Але ну, тут справа принципу. Захотіли показати, що вони влада, і ви будете сплачувати більше. Вони зробили, а українці взяли і легально перестали м- сплачувати податок, тому що вони вже не ФОП. Але я думаю, що більшість цих людей, які зараз вже не ФОП, і вони продовжують працювати, але вони будуть працювати не на державні податки, не для сплачування сплати податків державі, а на себе, і будуть допомагати тим, які вони самі вирішать, а не через державу, яка так, ну, на, на мій погляд, абсолютно нелогічно зробила.
Але я чув від е, ініціатора цього податкового двіжу, пана Гетманцева, що це може ще й не кінець, і не вечір. Е, попередньо анонсовано, що підвищення податків у двадцять п'ятому році не буде, але все буде залежати від ситуації на полі бою, фронтова ситуація. Тобто і не заспокоїв, і так знов довів до інтриги пан Гетманцев, наш хедлайнер новинний, якщо можна так сказати про нього.
Ну, ви розумієте, він виступає, тому що йому кажуть, що він щось має казати. Ніякого, ніякого впливу у нього нема. Але я чого от почав з тих людей, які зараз очолюють корупцію. Це було і раніше, я не можу сказати, що під час, під час війни лише корупція з'явилася в Україні. Але під час війни, коли люди гинуть, захищаючи батьківщину, і поруч з цим у цій країні от існує така система оподаткування, коли ну, от ці, ці п'ятдесят мільярдів доларів, вони, вони ж якось роз, розподіляються. Розумієте, що відбувається з міжнародною допомогою? Ну, подивіться будь-який проєкт, скільки грошей отримують ті, хто якимось чином отримали ці гроші. Самі люди, скільки отримують там діти, скільки реально грошей вкладається там в бомбосховище, і скільки отримують ті, хто працює з цими грошима. Я думаю, п'ятдесят-сімдесят п'ять процентів на користь тих, хто отримує цю кормушку. Ну, вибачте, а хтось вмирає зараз, захищаючи нас. Ну, це, це непорядно, це непорядно. Але вони і можна легко зробити. Наприклад, в Польщі нема ж такої ситуації. Ну, зробіть, як у Польщі. Хай усі, хто отримують е, іноземні гроші, хай теж сплачують податки, пусть, хай це буде прозоро, і хай суспільство бачить, ну, як витрачають ці гроші. Тому що ми бачимо, з одного боку, мільярди доларів йдуть, а в реалії люди отримують значно менше, а хтось заробляє.
І от саме ці люди впливають на Гетманцева, на уряд. І тому уряд замість того, щоб зробити прозору податкову систему. Ну ми ж йдемо в Європу. Ну, ну хто нам заважає? Ну давайте зараз під час війни беремо там Чехію, наприклад, дуже-дуже ефективна країна. Беремо її податкову систему, впроваджуємо з першого січня двадцять п'ятого року чи іншої країни. Чому у нас підприємці інколи виїжджають з України, якщо у них є така можливість, і реєструються як підприємці в Польщі? От скажіть, будь ласка, Віталій, чим це пов'язано? Так, у них вищі податки, але там прозоро. Там ти заробив, ти сплатив. Є дохід, будь ласка, сплачуй. І, і це на користь і державі.
Тобто розуміння податкової системи, воно елементарне для наших підприємців.
Ну, це, це, і тоді податкова система, вона позитивно впливає на економіку. А у нас, ну от ви, ви бачите, яка ситуація. Тому ти Гетманцев, а по чому тут ситуація на полі бою? Ну, ну по чому до податкової системи? Тобто там важка ситуація, так зробіть ефективно. Не, ну, знаєте, у нас така логіка, якщо у нас погано, давайте будемо підвищувати податки. Але це, це економічно не обґрунтовано. Навпаки, треба допомагати, щоб економіка почала розвиватися, а потім вже з доходу збільшувати е, надходження до бюджету. А у нас скільки ти заробляєш, мене не цікавить, плачу більше. Ну це, це дуже нерозумно, нерозумно підхід.
А ми, а ми десь там щось придумаємо, щоб розподілити, нехай тебе це не бентежить, кажуть нам депутати і уряд.
На.
Ось, ну, а чому, чому це має нас не бентежити, якщо ми учасники цієї взагалі податкової системи? В зв'язку з цим питання, наші партнери, які продовжують допомогу, чи не зможуть вони ініціювати перевірку цих коштів, які надходять в цей час до України? Я чув щодо коштів на зброю і на саме цей напрямок, але ж є і допомога, яка підтримує Україну з точки зору там виконання, ну, умов для бюджетників, так, заробітних плат і таке інше. І ось, наприклад, бачать наші партнери, що щось цікаве відбувається, і кажуть, а давайте перевіримо, давайте ревізію проведемо. Може бути і неприємно для такого.
Ну, я сподіваюся, що колись це буде, тому що, знаєте, правда, мають дізнатись і наші партнери правду про Україну, тому що є чесні люди, їх більшість в Україні, є справжні патріоти, а є хабарники, <laughs> які зараз заробляють шалені гроші. Ми бачимо інколи, так, це ці купа доларів, євро, людини ми не бачимо скільки, тому що завалено цими грошима. А, на жаль, на жаль, зараз ці перевірки неможливі, тому що є принципіальна позиція президента, голови уряду, як, як тільки він чує щось про корупцію, про непрозорість в Україні, він відмовляється спілкуватися. Що це президент буде, що це буде хтось з міжнародної організації. Тобто навіть Блінкен, я пам'ятаю, приїжджав до Одеси, друга людина у Сполучених Штатах. І теж там почав тільки про корупцію, Зеленський так, всі тоді так, вокзал і додому. Тобто зараз ем, і Сполучені Штати, і Європейський Союз залежать від України, тому що є е, така країна, як Росія, яка стає все потужнішою і потужнішою. На жаль, е, санкції були неефективні, є неефективними. І це як під час, знаєте, Другої світової війни був Гітлер і була, е, був Радянський Союз зі Сталіном. Тобто Сталіна не любили, тому що не було багато злочинів зробив Сталін. Але вони вибирали. Гітлер був найгіршим тоді, як зараз Путін найгірша людина, я думаю, у світі взагалі. І тому, поки е, український народ продовжує боротьбу з Росією, на жаль, наші лідери користуються тим, що е, ну, наші партнери, вони е, залежать від України, тому що ну, американців тут не буде. Тут багато розговорів, що прийдуть сюди поляки, німці, військові, нам допоможуть. Ні, не прийдуть. На жаль, ми будемо самотні, але ми сильні. Але сильні тоді, коли все відбувається прозоро, як у дві тисячі двадцять другому році. Ви ж пам'ятаєте, тоді ж теж були податкові зміни, але вони допомогли. Тоді, тоді, наприклад, перший, через два місяці після початку війни був шалений дефіцит палива. Шалений. Але, але була точка зору економістів, і завдяки вам були інтерв'ю, тиск на уряд, вони змінили регулювання, і зараз у нас немає проблем. Ну, немає з пальним. Да, воно коштує, але, але працює, працює економіка. Розумієте? І завдяки тому, що тоді відбулось, у нас зараз немає проблем з паливом. Тобто тоді все було дуже-дуже непогано з точки зору державного регулювання. Але зараз, ну, я вибачаюсь, настільки багато грошей отримує Україна, що от можновладці, вони думають, ну так, ну, що їм простять, що б вони не робили, і як останній день при владі, тому що, ну, дійсно, можуть бути і зміни, і вони, от вони проводять свою політику. На жаль, поки що ревізії не буде. Але у майбутньому, я сподіваюся, що буде, і кожен отримає те, що він заслуговує.
Чого нам ще чекати в, в економічному житті України у двадцять п'ятому році? Ну, давайте, можливо, не дві, не три таких е, тенденції основні, е, на ваш погляд. Ну, ми розуміємо, що долар буде жити своїм життям, там є там прогнози сорок два, сорок п'ять, сорок шість, але ми знаємо, що це більш така психологічна для наших громадян ситуація, ми обговорювали про це, а більш таке глобально, що суттєво буде впливати на життя нашої багатостраждальної країни.
Ну, знаєте, все залежить від того, яку позицію займе вибраний президент Трамп. Якщо він і далі буде наполягати на тому, що треба припинити війну саме по корейському сценарію, то ми можемо, можемо дуже швидко опинитись у стані Південної Кореї. Тобто там є Північна Корея, для нас це як Росія, да, де немає ні світла, нічого, і є, і є Південна Корея. Тобто, якщо буде припинення вогню, якщо, якщо Україна зможе хоча б рік існувати без війни, і е, саме тоді прийдуть ревізори і ну, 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 змусять, змусять змінити податкову систему, інвестиційний клімат, то ми будемо розвиватися як Німеччина після Другої світової війни. У них були значно більші втрати, ніж у нас. І територію вони значно більше втратили. Але прийшли інвестиції, нова економічна політика, і за п'ять років вони стали лідерами в Європі. Японія, ну і, і Південна Корея. Тобто, якщо будуть зміни, у нас величезна територія, і у нас залишились, залишились люди, які готові працювати. Навіть ті, які зараз закрили свої ФОП, я впевнений, що вони будуть працювати. А ще є мільйони, які працюють в умовах війни. Ну, хто б міг би так працювати, як ми? Немає світла, обстріли, так? Ми чуємо, летять там дрони чи навіть ракети, але ми йдемо на роботу, діти йдуть до школи, студенти йдуть. Ну, це, ну, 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 дійсно, це країна, як, ну, немає таких аналогів у світі. Тобто, якби нам дали розвиватися, якби от перестали робити те, що з нами зараз роблять, то я думаю, що прийдуть інвестиції, і ми станемо економічним лідером, тому що геоекономічне положення у нас, ну, дуже хороше. І, і Європа, США нам будуть надавати значно більше грошей, ніж зараз. Чому? Тому що зараз вони е, дають гроші на війну, а потім, як для е, Південної Кореї, їм буде важливо показати, що от є Росія, мрак, є Україна, Європа, світ, і, і прийдуть гроші, і тоді ми дійсно дуже швидко і рівень життя зросте, і економіка. Але для, для цього, для цього треба, щоб це е, припинилось. Тому що, ну, на жаль, ми йдемо і з економіки, і в військовому плані. Ну, от, ви ж бачите, розумієте, якщо корупція в Україні, вона не може не зачіпати Збройні Сили України. Не може. І от завдяки журналістам ми знаємо, що і там є проблеми. І з, з поставкою військової техніки, інколи і на цьому заробляють, ви розумієте? Тому треба змінити систему, і армія від цього теж виграє, а економіка в першу чергу.
Ну, вклад... Я погоджуюся з вами щодо того, що вкладати відновлення країни менш ризиковано і більше можливостей для тих, хто вкладає. Ну, тобто, турецькі військові сюди не поїдуть, а ось турецькі будівельники і роботяги, ну, яких ми знаємо ще, да, вони будували і тут і стадіони, і житлові комплекси.
О, о, да.
В першу чергу, я такий мій прогноз.
Так, був вже приклад, коли от перші блекаути були, Туреччина перша запропонувала нам такі мобільні електростанції, які прийшли би сюди, і у нас би не було проблем. Але, на жаль, сказали, ні, у нас є виробник один, один продавець <laughs> електроенергії.
Так, да.
Тобто, от приклад, навіть в умовах війни вони готові були прийти і в сфері енергетики, саме в економічній сфері нам допомогти і заробити гроші, тому що тут дійсно був попит на це, і є, і буде.
Тобто всі, всі були б задоволені. Ну, ми будемо сподіватися, Сергій Олексійович, що дійсно двадцять п'ятий рік якісь і позитивні також зрушення нам надасть. Дуже хотілося б в це вірити, і будемо сподіватися і чекати, і вірити і в наших захисників, допомагати всіляким образом. Ну і, можливо, якісь і позитивні зміни з точки зору наших депутатів і уряду ми колись дочекаємося. Розумію, небагато шансів, розумію, але все ж таки маємо десь трошки бути оптимістом. Реалістами і з уклоном в оптимізм.
Погоджуюсь. Ми ж одесити з вами, ми завжди і навіть з гумором підходимо, але, ну, щоб було більше для цього у нас підстав у майбутньому. Але, може, ваш прогноз і збудеться. Я сподіваюся на це.
Дякую, Сергій Олексійович. До зустрічі в двадцять п'ятому році і дякую за, як завжди, експертну оцінку всім подіям. На зв'язку.
Дякую вам теж.